Знаєте ту пораду, яку чули тисячу разів? Покладіть лавровий лист у гаманець і чекайте, поки з'являться гроші. Мільйони людей роблять це. А результат – нічого. Розчарування. Гаманець залишається абсолютно таким самим. Вони не підозрюють, що роблять фатальну помилку. Помилку, яка не тільки зводить нанівець магію, але й може активно відштовхувати енергію достатку. Сьогодні я розкрию деталь, яку зберігали стародавні тибетські купці. Секрет, який ігнорують 99% людей. Зверніть пильну увагу, бо ваш гаманець ніколи не буде таким самим. Давня сила лавра, перемога та захист, щоб зрозуміти, де криється помилка, нам спочатку потрібно відчути силу, з якою ми маємо справу. Лавровий лист – це не просто якась спеція, це артефакт стародавньої сили. Уявіть собі стародавній Рим, переможні імператори та полководці. Їхні голови були увінчані лаврами. Це не була естетика. Лавровий вінок був видимим знаком долі, магнітом для успіху, самим підписом сили. Вона кричала Всесвіту: «Я перемога! А тепер вирушайте зі мною за багато кілометрів у гори Тибету». Мудрі купці з караванами шовку та спецій знали ціну удачі. У їхніх шкіряних мішечках поряд із золотом завжди лежав лавровий листок. Він був їхнім мовчазним захисником. Він не лише захищав від злодіїв та невдалих угод. Він приваблював заможних покупців, немов маяк. Три фатальні помилки, що відштовхують ваше багатство, це енергія тріумфу, яка використовується тисячоліттями. Але, як і будь-який потужний інструмент, вона має два полюси. Якщо використовувати неправильно, вона не притягує. Вона відштовхує. І саме тут майже всі спотикаються. Давайте подивимося правді в очі. Подивіться, чи впізнаєте ви це перша і найфатальніша помилка. Сам листок. Ви йдете до кухонної шафи, берете той пакетик спецій, який купили 6 місяців тому в супермаркеті, і виймаєте фрагмент. Запилений, зламаний блідий листок. Безжиттєвий листок, який колись віддавав весь свій аромат і силу бобовому бульйону. Ви дивитеся на цей мертвий шматок і очікуєте, що він принесе багатство. Це застійна енергія. Це як намагатися завести розкішний автомобіль без двигуна. Ви буквально кладете символічне сміття у свій гаманець. Друга помилка – вибір часу. Ви вирішуєте зробити це, коли зможете, можливо, у втомлений недільний вечір або в насичений понеділок, бо згадали відео. Зупиніться. Це груба помилка.
Кожен день тижня вібрує на різній частоті. Розміщення амулета тяжіння в день застою енергії або завершення – це як спроба посадити насіння в бетон. Ви програмуєте невдачу, третя помилка і, мабуть, найсумніша – ваше мовчання. Ви берете листок, навіть якщо він гарний, і мовчки запихаєте його в гаманець. І це все? Подумайте, ви щойно найняли найвпливовішого працівника у світі, але не дали йому завдання. Що він робить? Нічого. Він стоїть на місці. Лавровий листок – це дух природи, готовий служити, але йому потрібна ваша команда. Без наміру, без чіткої команди потужна енергія перемоги втрачається. Вона не має напрямку. Результат – сухий листок, покладений не в той день, без жодної мети. Це не ритуал, це енергетичний безлад. А безлад притягує лише одне – ще більше безладу, застою та дефіциту. Ось чому це не працює. Правильний ритуал, вичерпний п'ятикроковий посібник тепер. Коли ми розчистили землю, ми готові зробити це правильно. Забудьте про те, що ви робили раніше. Почнемо з нуля та перетворимо простий, живий листок на ваш особистий грошовий магніт. Точно виконайте ці кроки. Крок 1. Вибір. Забудьте про кухню. Ви вирушаєте на місію. Сходіть на ринок, до магазину трав, де листя продається свіжим на вагу. Ви не купуєте спецію. Ви обираєте партнера. Проведіть рукою по ньому. Відчуйте енергію. Ви шукаєте ідеальний листок. Він має бути цілим, великим, насичено зеленого кольору, без плям чи тріщин, гнучким. Якщо ви злегка потріть його, ви повинні відчути сильний, різкий аромат. Ви зрозумієте, коли знайдете його. Він покличе вас. Заплатіть ціну, не торгуючись. З повагою, крок 2 – час. Це ключ до сховища. Пам'ятайте, будь-який ритуал для залучення чогось у ваше життя проводиться лише під час зростаючого місяця. Це універсальний закон зростання. Але це ще не все. Тибетські купці використовували 2 дні. Середу – день Меркурія, торгівля, швидкі гроші, спілкування, продажі. Або, що ще потужніше, четвер – день Юпітера. Велике багатство, розширення, статус, велика удача. Виберіть один із цих двох днів під час зростаючого місяця. Крок 3 – активація. Священний момент. Будьте на самоті. Ніхто не може вас бачити чи чути. Тримайте аркуш у своїй домінуючій руці. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте його текстуру. Тепер заплющте очі та уявіть свою фінансову мету. Не просіть більше грошей. Будьте конкретними. Відчуйте, як ви оплачуєте цей рахунок, як бачите баланс свого рахунку з цим числом, як тримаєте ключі до того, чого ви бажаєте. Заповніть аркуш цією впевненістю. Тепер піднесіть його близько до губ Так близько, щоб ваше тепле дихання торкнулося його. Твердим, чітким шепотом промовте тричі: «Переможний лавр, володарю грошей. Так само, як сонце змусило тебе зростати, мій дохід тепер зміцниться. Поклич своїх братів до мого гаманця, від паперу до монети, нехай фортуна буде моїм супутником. Відкрий шлях до багатства, закрий шлях до бідності. Хай буде так». Промовивши це втретє, зробіть останній вдих, ніби скріплюючи угоду зі своєю життєвою силою. Крок 4. Розміщення. Куди ви його покладете, вирішально. Не в гаманець для монет, не з квитанціями. Його місце у відділенні для паперових грошей. І він не повинен бути сам. Покладіть його так, щоб він торкався банкноти найвищого номіналу, яка у вас є. Йому потрібно звикнути до енергії важких грошей, щоб мати змогу їх примножити. Крок 5. Заміна. Ваш талісман живий. Він працює для вас, поглинаючи негатив і приваблюючи удачу. Але він втомлюється. Він триває рівно один місячний цикл. На наступному зростаючому місяці ви підготуєте новий листок. Візьміть старий листок, подивіться на нього. Він буде блідішим, можливо, сухим. Він дав вам свою силу. Подякуйте йому вголос. Дякую за вашу службу. Я відпускаю вас з вдячністю. Потім спаліть його у полум'ї свічки і розвійте попіл на вітер. Тільки після цього покладіть новий активований листок у свій гаманець. Точне налаштування 2. Розширені секрети торговців тепер. Коли основний механізм працює, ось два секрети для тих, хто прагне максимальних результатів. Перший – це аромат багатства. Гроші мають вібраційний аромат. Перш ніж покласти активований листок у гаманець, візьміть ефірну олію пачулі для стабільного багатства, накопичення, або ефірну олію кориці для швидких грошей, удачі в бізнесі. Змочіть кінчик зубочистки в олії та один раз торкніться листка. Майже невидима точка. Цей тонкий аромат буде постійним нагадуванням Всесвіту, з'єднуючи ваш гаманець з потоком достатку. Другий і життєво важливий – закон вакууму. Всесвіт ненавидить вакуум, але це працює в обидва боки. Ніколи, слухайте уважно, ніколи не залишайте свій гаманець повністю порожнім, навіть на ніч. Якщо ви витратите все, поверніться додому та негайно покладіть купюру, навіть найменшу. Порожній гаманець кричить «потреба». Він притягує ще більше порожнечі. Вашому лавровому листку потрібне зерня, Щоб розмножитися. Розділ шостий. Трансформація вашої енергії та останній дзвінок, приблизно 140 слів. Тепер ви розумієте глибоку різницю між порожнім жестом та свідомим ритуалом. Це не забобони. Йдеться про ваш намір, вашу повагу до давніх енергій і, перш за все, про вашу віру. Коли ви робите це правильно, ви не просто кладете листок у свій гаманець. Ви підписуєте контракт із Всесвітом, ви посилаєте чіткий сигнал. Я готовий до процвітання. Я знаю правила і граю, щоб виграти. Магія не лише в листку. Вона у вас. Ви перестаєте бути тим, хто чекає грошей, і стаєте тим, хто керує ними з упевненістю. Щоб запечатати цю енергію прямо зараз, зробіть щось просте. Напишіть афірмацію в коментарях: «Мій гаманець завжди повний». Заявіть про це Всесвіту і, звісно, підпишіться на канал, щоб дізнатися більше таких секретів.